Всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрчі 9, і ми знаходимося сьогодні в грі під назвою Truck Simulator Ultimate. І сьогодні, думаю, що по назві, по провісті відео ви зрозуміли, що сьогодні я куплю нову фуру в свою компанію. У мене зараз знаходяться дві такі от фури. Оця от фура, оця от, зараз вам показую, оця от. Вона, це була найгірша фура, це сама перша фура. Потім я купляв собі оцю от кращу. І сьогодні я вирішив за 300 тисяч купити непогану таку фуру по потужності. Але перед цим, ви бачите, у мене на балансі зараз 464 тисячі гривень. І я б хотів зараз за них оновити собі чуть-чуть офіс, щоб в мене було 4 парковочні місця. Ні, не 4 парковочні, ну коротше, обновити свій офіс, щоб він у мене виглядав покраще. За 55 тисяч. Тому давайте зараз оновимо його. І наступний коштує 65 тисяч, але давайте зараз бігом перезайдемо і подивимось, як тепер виглядає наш новий офіс. Ну, за 65 тисяч, я думаю, я оновлю якось іншим разом. Вот так от у нас виглядає. У нас тут є підземна парковка. І отак от, вот, тепер у нас парковки отут у нас є три. Йо-моє, скільки у нас тепер парковочних місць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім парковочних місць. У нас є, може купити ще додатково 5 фур. І в нас тут є, коротше, о, давайте ще у нас тут є якийсь плюс. Тут щось докупити треба за 1500. Давайте купимо собі стіл, отакий от непоганий. Все, тепер, в принципі, в нас непоганий офіс. Ну, і погнали тепер до нашої фури. Заходимо в гараж. Так, от нас зараз загружає. Так, давай, давай, грузися. От тепер нам треба дилери грузових автомобілів, європейські грузовики. Ну, до Мерседесу я ще поки що не доріс, вони там ще трошки дороговаті, тому я вирішив купляти собі отакі от європейські. От, у мене є отака от в колекції фура, отака от, і я вирішив купити собі отакий от MAN 2010, 6 на 4 колеса. Так, окей, тоді погнали, купляємо його 294 тисячі доларів, гривень, доларів, називайте як хочете, погнали його купляти. Бам! І інформація, процес передачі, так, ваш гараж, так, ви можете швидко отримати доступ, ага, з гаражу, окей, я зрозумів, тобто, виходить, я купив, у мене гроші зняли, давайте тепер знову зайдемо в компанію, подивимося, що він у нас перепаркований, так, давай грузися, надіюсь, що зараз довго не буде заходити нам, бо щось там мені писали, я так поняв, що нам зараз буде ще приїжджати цей грузовик, чи що. А от, він у нас тут стоїть, отакий от білий, але щось дуже далеко від всіх інших, ну ладно. Зараз ми його давайте ще прокачаємо чуть-чуть, щоб нам було комфортно всередині на ньому їхати. Я думаю, ви бачили в моєму минулому відео, який виглядає цей грузовик всередині. Там всередині є штори, коротше, і вони мені мішають, мені важче дивитись через них. Їх посунути ніяк не можна, тому я зараз в новій своїй фурі. Так, давайте, де нам треба сюди нажати. Ой, блін, я не туди нажав. Так, нам зараз треба назад в гараж. Як мені змінити цю фуру, я не розумію трошки. Так, от мої грузовики. А, от все зрозумів. От знайшов показати нам оцю от машину. І зараз давайте ми її трошки налаштуємо. Так, я б хотів всередині аксесуар, нам потрібно GPS покласти, щоб нам було зручно все видно. Але де нам його покласти? Він у нас тут буде на вікні. Ага, або такої от форми, так, або справа. Ну, напевно ж, давайте я поставлю справа собі отакий от великий за 11 250.
В мене в минулій фурі зліва, а тут буде в мене справа. Так, окей, тепер погнали, що в мене тут є. Ну, колір я не буду міняти, білий, в принципі, непогано. Аксесуари. Дивимося, що у нас тут по аксесуарах. Телефон можна собі отак от поставити, це, думаю, непогано буде. Далі можна собаку отаку от покласти, знаєте, яка головою махає. Вентилятор можна би було покласти. Отакий от, вот, непогано. Далі, що у нас ще тут може бути класно? Я не хочу дуже багато грошей тратити, у мене залишилось 87 тисяч, тому зараз будемо акуратненько все тратити. Так, ну тут далі я вже не хочу ніякі прапори, штори не хочу. Дивимося далі. Руки, а наша нам тут руки? У мене тут має і так бути годинник, але в мене щось він тут не показується. Ладно, окей. Давайте дивимося. Звук сигналки. Ну, він у нас отакий от зараз. Отакий от простенький, а ми можемо давайте якийсь сигнал 15, наприклад. Отакий, ну, отакий мені не сильно подобається. Отут, ну, ладно, окей, коротше, це потім налаштуємо ми. Так, номерний знак ми теж потім налаштуємо, це нам зараз не цікаво. Ну, оці от крісла, що у нас тут по кріслах? Отаке от найдорожче. Оце от наше найдешевше, це отаке от чуть покраще. Ну так, я думаю, крісла можна купити, вони виглядають зараз так от непогано. Хоча, ну да, давайте, ладно, окей, купимо це от за 13 500, і це буде наша остання річ, яку ми купимо поки що в цю фуру. Потім я, може, не на відео щось поміняю. Ну окей, тоді я погнав брати заказ і погнали вирушати. Ну що ж, я взяв заказ, карти, це у нас карти пам'яті, і давайте зараз його вести. 166 км нам треба їхати. І я зараз дивлюся фуру, вона така непогана, величезна виглядає, тільки мені здається, посадка в мене чуть незручна. Давайте я зараз швидко відрегулюю і до вас повернусь. Окей, я собі трошки відрегулював сидіння, тому можемо їхати. І так, по звуку вона, в принципі, максимально тихо керується, непогано. Я от собі налаштував, ну капець мені як зараз класно їхати на новій фурі. Добре, що я забрав оці от штор, ну без штор, бо вона зараз тепер ми нормально можемо дивитися. Так, от наш прицеп, він у нас, в принципі, невеликий. Давайте зараз от так от ми акуратненько розвертаємося. І так, здаємо назад, і так, тихо, не так, чуть-чуть, оба. І так, я щось чуть не бачу, окей. Зараз акуратненько, так от по дзеркалах орієнтуємося. Так от заїжджаємо, в принципі, я непогано вроді би заїхав, от нормально стали. Причіпаємо, значить, наш прицеп, і тоді вже зараз будемо ми вирушати. Я взяв спеціально маленький, так скажемо, заїзд, щоб ми зараз далеко не їхали і щоб швидко, ну, щоб швидко його закінчити, щоб ми навіть не напрягалися. Причому ще й прицеп у нас там маленький ззаді, тому навіть зручно буде їхати. Так, окей, тоді ми газуємо. Я ще прикрив повністю, ну, майже повністю цю консоль, щоб ми нормально бачили руль. Так от все, коротше, класно виглядало у нас. Так, окей, ми газуємо. А я тільки зараз замітив, то, що для чого я купляв собі оцю, зараз вам покажу, оцю от штучку, оцю от, якщо в мене отут от знизу на екранчику теж це показується. Ну, ладно, я просто не знав. Так, окей, давайте зараз знову я закрию цю консоль. Ой, тихо, я чуть задалеко поїхав, ладно, окей, все одно нормально. Так, нам зараз потрібно наліво повернути. Давайте зараз відкривайте наш шлагбаум. Так, дивимося. Зліва вже нема машин, це було останнє. І справа, так, справа я встигну, я думаю, я встигну. Ми, в принципі, у нас потужна фура, ми швидко зможемо зараз проїхати. Так.
Yes, все ми добре встигли, тепер, значить, газуємо. Газуємо, так, я, звісно, чуть-чуть не видно добре, скільки нам ще кілометрів їхати, але, ну, в принципі, я і так знаю, що їхати не дуже то й і далеко, тому, в принципі, газуємо. Ну що ж, хочу сказати, поки їду, перші враження про цю свою фуру. В принципі, на ній їхати дуже комфортно, прям максимально класно. Я прям відчуваю, що я серйозно за кермом фури їжджу. Так, акуратненько зараз тихо, бо зараз аварія може статися. Акуратненько, тихо, поворотник не виключив. Ну, фура кайфова, відчувається, що потужна. На своїй минулій фурі я прям так важко розганявся. Так, окей, в принципі, газуємо, їхати нам ще небагато, 100 кілометрів залишилося. Ну, це, в принципі, десь 10 хвилин зараз, і ми вже будемо в іншому місті, куди нам потрібно. До речі, не подивився, куди нам треба їхати. Ну, ладно, головне, що ми зараз приїхали. Добре, що в мене є GPS-трекер, так тихо, чуть не врізався в відбійник. Так, а що у нас тут зупинилося всі? Ну, ладно, окей, в мене, в принципі, фура швидко розганяється, тому я можу навіть притормозити собі і нічого страшного не станеться. Окей, давайте зразу наліво здаємо, ну прям керується кайфово. Я просто балдію, поки за кермом тут їду. Ні, так, нам би, в принципі, нам вроді би заправлятися не треба, нас бензину багато, якраз їхати ще 90 кілометрів, в принципі, нам цього вистачить 100%. В минулому відео по трак-симулятору ми взагалі, скільки там, 400 кілометрів на одному баці проїхали, чи що у нас там було, я не пам'ятаю. Ой, блін, фура, от куди ти повертаєш, що не бачу, я їду, треба ж, може, зупинитися, почекати. Блін, по правій стороні взагалі не дивиться, нічого. Ладно, окей, газуємо, в принципі, ми вже капець як швидко їдемо. Щось 100, скільки ми їдемо, мені на спідометрі біля керма не видно, тому зараз тако подивимось. А, 100 км за годину, мені це відчувається як всі 200. Просто капець, яка ця фура потужна, так акуратненько. Тихо, чуть знову не врізався, але все добре. Так, акуратненько, акуратненько, тихо, спокійно, дивимося по дзеркалах, не вроді би нічого не задіваю, повертаємо направо. Блін, ні, напевно, що ні, я ту фуру не підрізав, я подумав, що я її підрізав, але ні, все, в принципі, добре. Так, давайте будемо їхати повністю по правій полосі. Так, думаю, буде максимально зараз зручно. Так, мені ще чуть підлагою, але я надіюсь, що це нам не помішає і доїхати спокійно. Так, окей, давайте зараз знову закрию цю консоль. І отак от тепер зараз будемо їхати. Включаємо цю от максимальну швидкість, але ні, давайте ми її зараз поставимо 120 от, на максималку і будемо так зараз, в принципі, собі газувати спокійно. Ну, так, нам скільки ще залишилось їхати? Я от нажимаю по цьому, мені щось не клікає. Ну, я бачу, що 78, вроді би, 72 кілометри. Та, 72 кілометри. Окей, так, ми вже доганяємо попереду машини, фури, тому зараз давайте зразу наперед здамо наліво. В принципі, на цій полосі нікого нема, пусто, тому зараз можна обігнати оцю от фуру. Так, а ні, я бачу, там ще одна далі справа є, тому зараз поки що поїдемо на цій полосі. Навіть переключуся, давайте на ліву полосу повністю. Так, а мені зараз повертати не треба, добре. Значить, будемо зараз, в принципі, тако от спокійно собі їхати. Звісно, мені легше їхати по правій частині, але мені здається, що у нас зараз тут буде звуження, тому добре, що я і туди не перелаштовувався. Так, я, в принципі, був правий. Так, нам зараз треба вже буде тут звертати, тому зараз акуратненько, не спішимо вже, давайте зараз тормозимо, тихо, щоб ми зараз нікого не підрізали. Так, акуратненько, все, в принципі, не спішимо, їдемо спокійно, їхати нам 30 кілометрів залишилось. Це от зараз буквально 2 хвилини і ми вже приїхали, вже прямо на місці.
Так, знову включаємо поворотники. Так, все, в принципі, звернули, можна вже їх виключати. І газуємо. Зараз ми піднімаємося тут по колу і вже будемо бачити наше місце призначення, де нам потрібно розгружатися. Тихо, тихо, зараз головне не врізатися. Ой-ой, зараз було близько, але я зміг вирулити. Так, акуратно, акуратненько. Ну, вона керується дуже класно, тому я ще поки що, вроді би, якщо не помиляюсь, ні в одну аварію на ній не попав. Так, все, газуємо, давайте газуємо. От ще 20 кілометрів залишилося їхати. Ну, поки що я кінця не бачу, але, ну, в принципі, через те, що тут по прямій, нам зараз не в місті треба розгружатися. Зараз поки що у нас проста йде траса. Так, акуратненько, давайте. А ладно, окей, не буду перелаштовуватися. Поки що їдемо по цій своїй полосі. Так, зараз чекайте, чуть виїхав направо. Зараз треба акуратніше, отак от, біля відбійників, отак от спокійно, в принципі, собі їдемо. Залишається 10 кілометрів, менше 10 кілометрів, тому зараз ми вже маємо бачити наш пункт призначення. От я вже бачу в'їзд в місто по GPS. От вже навіть світлофори там видніються, тому зараз давайте чуть збавимо швидкість. Ми їдемо більше 100 км за годину, можна сказати, вже майже в місті. Тому, ладно, окей, зараз догазуємо до світлофору. Ну, зараз давайте подивимося, наскільки швидко ми зараз затормозимо. Отак от бам, і, в принципі, ми затормозили максимально швидко, спокійно. Так, нам зараз треба їхати повністю по прямій, і потім мені треба переключитися на праву полосу. Так, окей. Зараз давай тоді, ой, тихо, тормозимо, акуратненько. Зараз мені на наступному повороті треба направо, і ми зразу приїдемо до місця призначення. Так, надіюсь, що цей світлофор не буде так довго. Давай швидше, давай, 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 швидше світлофор, давай, зелений. Я вже хочу доїхати нарешті до кінця. І будемо підводити підсумки про комфортність нашої фури. Ну, в принципі, я в мінусі поки що ній не замітив. Вона максимально комфортна, тому навіть на світлофорі зараз можемо підвести ці підсумки. От, зелений, давайте зразу газуємо тихо. Нам зараз треба бігом обігнати цю фуру, яка справа в зеркалах видніється, щоб ми зараз змогли повернути і нікого не підрізали. Я надіюсь, що вона зараз поверне направо. І, на жаль, вона не повертає, тому зараз окей. Поворотники зараз направо, отак от все. Ми її, в принципі, і так не підрізаємо. І погнали зараз, завертаємо направо. Так, давайте відкривати ворота швидше, щоб я нікого там не підрізав. І, в принципі, все. Ми приїхали. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока!